УКРАЇНСЬКА МОВА, МЕДИЦИНА, ОСВІТА. Під такою назвою з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка в Київському медичному університеті провели засідання круглого столу.
Ми проводимо круглий стіл «Українська мова, медицина, освіта». Непрофільний заклад, так, ми медичний університет, але ми вирішили провести такий захід, тому що мова – це дуже важливий і дуже потужний інструмент саме в освіті і саме в медицині, тому що слово лікаря в медицині і що слово вчителя в освіті – це найпотужніший інструмент, який, я думаю, що навіть всі новітні технології не можуть його якось переважити.
В рамках заходу презентували міні-виставку з історії української медицини.
І сьогодні ми також презентуємо відкриття Центру історії медицини і Музею історії медицини у Київському медичному університеті, започатковуючи таку взаємодію між викладацьким складом і студентством в комунікації з предметами матеріальної культури, пов'язаними з історією медицини України.
Основною метою заходу було висвітлення, обговорення та пошук шляхів розв'язання актуальних проблем функціонування української мови як державної у сферах охорони здоров'я і вищої медичної освіти.
Російсько-українська двомовність в Україні є явище, яке не з'явилося еволюційним шляхом, там, в результаті якогось природного розвитку мов, і просто в конкурентній боротьбі перемогла російська мова. Ця двомовність з'явилася як наслідок репресивних, асимілятивних і дуже жорстких заходів, спрямованих насамперед на українських культурних діячів, на письменників, на мовознавців і на саму українську мову.
В бібліотеці Київського медичного університету презентували виставку під назвою «Мова – то серце народу».
Бібліотека Київського медичного університету спрямовує свою роботу на розвиток української медичної мови, оскільки вона є першим і необхідним джерелом в роботі наших майбутніх лікарів. Ми працюємо як із нашими студентами, так і з іноземними студентами, навчаємо їх як і української мови, так і літературної української мови. Для цього ми підготували для них виставку, де вони можуть ознайомитися та вивчити, як правильно розмовляти та як писати українською мовою.
Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький спеціально для телеканалу Марс ТВ.